Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, сонячний липневий ранок. Температура плюс 18. Не спекотно, гарно. Вдень обіцяють 31. Ну, ми вже звикли 35, так що не дуже спекотно. Сьогодні 7 липня 2024 року. Неділя. Так, Іоанна Хрестителя чи Іоанна Предтечі, або Івана Купала, кому як подобається. Похреснику мого день народження. Він не Іван, <laughs> Ярослав. Щиро вітаю його з днем народження. Бажаю всього-всього, що він сам собі бажає, і що здоров'я найголовніше, щастя, любові і миру якнайскорішого. Мабуть, це ще зараз найголовніше. Ось там сміття вивозять. Харків живе та працює. І в неділю сміття вивозять. Ну, і гарно. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, все звичайно. Може, тривог більше, капельку. Щось таке, вибухи далекі, то таке. Тривоги. Ну, вікно відкрито повністю. Воно гучніше гудить. І зранку вже було, і вночі прокидався. А так все. Все нібито і нічого. Все, ще раз всіх зі святом, хто яке святкує. Ярослава ще раз з днем народження. Всім миру, добра, злагоди. Вона алича вже поспіває. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.